Гляньте, яке маленьке, гляньте, яке манюсіньке за неї біжить. Вона прийшла сюди зі своєю маленькою дитинкою. Гляньте, яке воно гарненьке. Гарнюнє яке. Гляньте. Ну хіба це не гарно, коли у вас по дворі ходять ось такі тваринки? Гляньте. А воно таке манюсіньке-манюсіньке, воно недавно тільки, мабуть, народилось. Глянь, яке гарнюнечке. І вони просто тут гуляють, це просто людський двір. Вони не бояться зовсім, їх ніхто не буде забіжати. Вони просто прогулюються. Вони, бачите, зранку тут прогулювалися. Бач, перейшли на другу сторону. Зараз підуть туди. Вони там у мене на задньому дворі ходили. Вони ходять. Де в Україні можна побачити, щоб по місту, хай невеличкому місту, ось такі ходили і будуть чемні водії. Ось таке відео вам ще коротеньке про таких цікавих, цікавих тваринок, які мене оточують. Тому і той, хто каже про якусь екологію, ну що тут казати? Атлантична провінція, зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Атлантичній провінції, і тому у нас і воздух чудовий, ну дуже чудовий воздух, і повітря чудове, вибачте, вода. Ми п'ємо її з крану, вона просто кришталева, просто чудова. У нас оточують мене такі звірі, вони просто ходять у вас по дворі. Ще ракун ходить тут. І не дай Бог тільки хто заставить хоч що-небудь там з'їсне, він там порозриває всі пакети, все Вони такі, такі чудні ці ракуни, я бачила. Є чоловік, він канадієць, він знімає відео про ракунів. Це дуже-дуже цікаве відео. Вони приходять до нього на подвір'я, на задній двір, на backyard. Приходять, він їх там годує. І в нього таке на backyard і двері з прозорим склом. І він розповідає там, я іноді буває заходжу, дивлюся. Якщо комусь цікаво, теж знайдіть, напишіть «Нова Шотландія, Канада, ракун», і воно вам викине про ракунів багато відео, як їх, як домашніх тваринок годують. Але вони живуть, звісно, в лісі. Звісно, і ці, що ми з вами бачили, вони теж живуть в лісі. Ліс від мене вліво, ліс від мене вправо. За містом величезні ліса всюди, тому їм є де що їсти, де спати, де знаходитись. І їх дуже-дуже багато. І їх не вбивають, ніхто їх тут не їсть. Так, є полювання, там якесь Ліцензію треба купляти. Ну, це якось так. Ось така справа. Ось такі цікаві справи в нас. Bye-bye. З мене нові цікаві відео, а з вас лайк і підписка. Bye-bye. З вами була Світлана з Нової Шотландії.